Вона наче посміхалася. На секунду його охопило відчуття страху, але він похитав головою і змахнув це з думок. Найгірше сталося, коли він зустрів старого друга, якого не бачив багато років. Вони сіли в кафе, заговорили, але коли він згадав про їхню спільну поїздку в Карпати, друг подивився на нього здивовано. "Я ніколи не був в Карпатах", – сказав він. Чоловік був у шоці. Він пам'ятав цю поїздку до найменших деталей: дорогу, готель, туманні вершини гір. Він навіть знайшов, він навіть знайшов стару фотографію, де вони обоє стоять на тлі карпатського лісу. Але друг сказав, що цього ніколи не було. Того ж вечора він вирішив переглянути старі фото на ноутбуці. Відкрив папку з архіву, почав гортати знімки. І тут файл, якого він раніше не бачив. Фото зроблене кілька років тому, але це було щось неможливе. На знімку був він, стояв у кімнаті, але ззаду, у дзеркалі, було ще одне обличчя. Воно дивилося прямо на нього. Холодний піт виступив у нього на спині. Він швидко закрив ноутбук. Якщо, якщо хоча б одна пам'ять може виявитися фальшивою, то що, що, що ще з його життя було підроблено? Наступного ранку він подивився в дзеркало і на мить зупинився. Щось було не так. Його очі виглядали трохи по-іншому. Можливо, просто погане освітлення. А коли він підняв руку, щоб поправити волосся, відображення повторило рух із затримкою. Він зробив крок назад. Відчуття було, ніби тисячу голок пробігли його шкірою. Він дивився в дзеркало, а його відображення дивилося прямо на нього. І тоді він зрозумів, можливо, це просто гра уяви, або ж він почав помічати те, що більшість людей ніколи не бачить.